Всім привіт! Сьогодні у нас тема шоколад. Солодке життя. Моя сповідь про любов до смаку дитинства. А ви не забудьте підписатись, пишіть в коментарях, чи подобається вам теж шоколад, чи ви любите солодке життя. Я чекаю на ваші коментарі і дякую вам всім за те, що ви зі мною. Шоколад для мене – це більше, ніж просто смаколик. Це відчуття, це емоція, це цілий світ, що відкривається у маленькому шматочку коричневої магії. Коли я куштую шоколад, в моїй свідомості оживають найтепліші спогади дитинства. Новорічні ранки з запахом ялинки, шурхіт обгорток у нетерплячих дитячих руках, ті моменти, коли світ здавався простим і безтурботним. Шоколад – це своєрідний міст між мною сьогоднішньою і тією маленькою дитиною, яка вчилась радіти дрібницям. Його смак – це баланс. Він може бути гіркий і глибокий, як життя, або солодкий і ніжний, як перший поцілунок. У кожному шматочку є щось особливе, щось, що нагадує мені про важливість насолоджуватись моментом тут і зараз. Чому я люблю шоколад? Можливо, тому що він ідеально поєднує протилежності – гіркоту і солодкість, твердість плитки і м'якість, що тане на язиці. Це як життя, повне контрастів і несподіваних відкриттів. А можливо, тому, що кожен шматочок дарує мені відчуття затишку і радості. І це моя маленька втеча від метушливого світу, моя особиста хвилина медитації. Шоколад завжди супроводжував мене у важливі моменти життя. Коли я готувалася до іспитів і ночами сиділа над підручниками, какао було моїм незамінним напоєм. Коли я святкувала маленькі та великі перемоги, шоколадний торт був символом досягнень. Навіть у моменти суму, коли здавалося, що нічого вже не може заспокоїти душу, шоколад ставав своєрідною втіхою, ковтком щастя. Але справа не лише в смаку. Це про ритуал – зняти обгортку, вдихнути аромат, відчути, як перший шматочок тане у роті. Це ціла церемонія, яка нагадує про важливість сповільнюватись, відчувати та цінувати життя. Моя любов до шоколаду – це любов до себе, до тих маленьких радостей, які роблять кожен день трішки яскравішим.
І я завжди знайду час і місце для солодкого. Отож, шоколад – це не просто їжа, це солодка нитка, яка зв'язує мене із найкращими моментами мого життя. Це моя розкіш, моя звичка, моя солодка душа.